У Сумах поновлюються тренування з різних видів спорту. Повернулися в зал і юні дзюдоїсти. Звісно, їх стало менше, бо частина спортсменів виїхали за кордон. Але і там, говорить тренер Олексій Філатов, вони показують свій клас.
Знаю, що у Польщі наш вихованець Сердюк Макар став чемпіоном. Якісь там були змагання в Словаччині. Москаленко Єгор також зайняв призове місце. Там є наші вихованці, пишуть нам, дзвонять і займають призові місця і в Польщі, і в Чехії, і в, і в Німеччині, в Словаччині. Так що наші спортсмени вже по всій Європі.
Про те, як тренуються спортсмени у Сумах, Олексій Філатов говорить.
Почали тренування, тренуємося три рази на тиждень, підтримуємо спортивну форму. Поки що нема змагань, так що підтримуємо спортивну форму і рухаємося вперед.
На це тренування прийшли близько двадцяти спортсменів від дванадцяти років. А серед тих, хто був у цей день на татамі, і хлопці, і дівчата. Зокрема, свій клас відточує Анастасія Сухоставець.
Підвищують мою майстерність, піднімають на вищий уровень, ви, рівень. Завдяки тренуванням здобуваю перемоги. Повинен бути чемпіонат України до вісімнадцяти, до вісімнадцяти років другого березня, але, на жаль, зірвались.
Найкращий результат Юрія Солодовника – п'яте місце на чемпіонаті України серед спортсменів до вісімнадцяти років. Проте він вірить, кращий його результат ще попереду.
Займаюся не так довго, але будемо ще стриматися, стремитися і далі, і далі, і далі. Буде перемога. Перемога за нами.